Кібератака на Jaguar Land Rover призвела до тривалої виробничої паузи. Кібератака на Jaguar Land Rover – симптом нової реальності для автовиробників. Повідомлення про припинення виробництва у Jaguar Land Rover (J L R) через кібератаку стало справжнім шоком для автомобільної індустрії. Але якщо поглянути на ситуацію в більш широкому контексті, стає ясно, що це не просто нещасний випадок, а тривожний дзвінок, що сигналізує про нові загрози і виклики, з якими зіткнуться автовиробники в майбутньому. Як експерт, який контролює розвиток технологій та кібербезпеки, я бачу в цій події не лише економічні втрати для J L R, але й серйозні уроки для всієї галузі. Кібербезпека – нова дорога для автовиробників. Раніше автовиробники фокусувалися на розробці нових моделей, оптимізації виробничих процесів і поліпшенні якості автомобілів. Сьогодні ж кібербезпека стає не менш важливим пріоритетом. Сучасні автомобілі – це складні комп'ютерні системи, які керують практично всіма аспектами водіння, від двигуна і трансмісії до систем безпеки і розваг. Усі ці системи підключені до мережі, що робить їх вразливими до кібератак. У випадку з J L R, атака призвела до повної зупинки виробництва. Це підкреслює, наскільки сильно автовиробники залежать від своїх інформаційних систем. Якщо ці системи зламаються, це може призвести до серйозних наслідків, від простої зупинки виробництва до витоку конфіденційної інформації про клієнтів та технології. Ключова думка – кібербезпека – це не просто технічна проблема, це стратегічний ризик, який може підірвати конкурентоспроможність і репутацію компанії. Я пам'ятаю часи, коли автомобілі були простими механічними пристроями. Зараз же, завдяки розвитку технологій, вони перетворилися в складні, розумні машини. Це відкрило нові можливості для підвищення комфорту, безпеки та ефективності водіння, але в той же час створило нові вразливості. Чому кібератаки на автовиробників стають все більш поширеними? Існує кілька причин, чому кібератаки на автовиробників стають все більш поширеними. Збільшення складності автомобілів, як я вже говорив, сучасні автомобілі стають все більш складними, що створює більше точок входу для хакерів. Зростання числа підключених автомобілів, все більше автомобілів підключаються до інтернету, що збільшує їх вразливість. Підвищення цінності даних, автовиробники збирають величезну кількість даних про своїх клієнтів та автомобілі, які можуть бути дуже цінними для хакерів. Уразливість постачальників, кібератака на постачальника автовиробника може призвести до порушення ланцюга поставок і зупинки виробництва. У випадку з J L R є підстави вважати, що атака була здійснена тією ж групою, яка раніше атакувала Marks енд Spencer. Це говорить про те, що кіберзлочинці стають все більш організованими та цілеспрямованими.
Вони шукають можливості для отримання прибутку, і автовиробники стають привабливою ціллю. Що можуть зробити автовиробники для захисту від кібератак? Автовиробники повинні вжити комплекс заходів для захисту від кібератак. Посилення захисту інформаційних систем. Необхідно постійно оновлювати програмне забезпечення, використовувати надійні паролі і багатофакторну аутентифікацію. Навчання співробітників. Співробітники повинні бути навчені розпізнавати фішингові листи та інші види кіберзагроз. Проведення регулярних аудитів безпеки. Необхідно регулярно проводити аудити безпеки, щоб виявляти і усувати уразливості. Розробка планів реагування на інциденти. Необхідно розробити плани реагування на інциденти, щоб швидко та ефективно реагувати на кібератаки. Співпраця з експертами з кібербезпеки. Необхідно співпрацювати з експертами з кібербезпеки, щоб отримувати консультації та допомогу в захисті від кібератак. Захист ланцюга поставок. Необхідно забезпечити безпеку всього ланцюжка поставок, щоб запобігти кібератакам на постачальників. Порада: інвестуйте в навчання співробітників і регулярні аудити безпеки, це допоможе виявити і усунути уразливості до того, як вони будуть використані зловмисниками. Наслідки кібератаки на J L R, економічні втрати і репутаційний збиток. Зупинка виробництва у J L R призвела до серйозних економічних втрат. За оцінками, компанія втрачає до шість цілих вісім десятих мільйонів доларів на день. Крім того, компанія зазнала репутаційних збитків. Кібератака підірвала довіру клієнтів і партнерів. Особистий досвід: я пам'ятаю, як одного разу компанія, в якій я працював, постраждала від невеликої кібератаки. Незважаючи на те, що збиток був незначним, компанія зазнала репутаційних втрат, які коштували їй дорого. Майбутнє кібербезпеки в автомобільній промисловості. Я впевнений, що кібербезпека стане все більш важливим пріоритетом для автомобільної індустрії. Автовиробники будуть змушені інвестувати в захист своїх інформаційних систем і навчання своїх співробітників. Ключова думка: кібербезпека – це не просто технічна проблема, це питання виживання для автомобільних компаній. У майбутньому ми, ймовірно, побачимо появу нових технологій та підходів до кібербезпеки в автомобільній індустрії. Наприклад, можуть бути розроблені системи, які будуть автоматично виявляти і усувати кіберзагрози. Висновок: готовність до нових викликів.
Кібератака на J L R – це тривожний дзвінок для всієї автомобільної індустрії. Автовиробники повинні вжити заходів для захисту від кібератак, щоб запобігти серйозні економічні втрати і репутаційний збиток. Готовність до нових викликів, інвестиції в кібербезпеку і постійне вдосконалення стратегій захисту – ось ключ до успішного майбутнього в епоху цифрової трансформації. Автомобілі майбутнього повинні бути не тільки безпечними на дорозі, але й захищеними від кіберзагроз.